Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Ольга Назарук, я астролог. І в своїх роликах я розповідаю багато цікавого про астрологію. В сьогоднішньому випуску я хочу поговорити про призначення, розповісти про кармічні вузли в натальній карті і навіть дати вам деякі підказки, і ви вже по своїй натальній карті зможете подивитись, де розташовані ваші кармічні вузли, подивитись, в яких знаках вони розташовані, і трошки отримаєте інформацію про те, в чому полягає ваше призначення. Звісно, глобально інформацію про призначення я даю на своїх консультаціях, бо це глибокий аналіз не тільки кармічних вузлів, а всієї натальної карти. Треба дивитись не тільки положення їх в знаках, а ще в домах, які аспекти вони роблять з іншими планетами, ці вузли, де стоять їх управителі, як вони взаємодіють також з іншими планетами. Ну, тобто це такий глибокий математичний аналіз, і для цього, ну, щоб це зрозуміти, це, звісно, треба навчатися. Але невеличку підказочку по тим якостям кармічних вузлів, ну, в чому полягає ваше призначення, я все ж таки в цьому ролику вам дам. У другій половині спочатку буде така теоретична частина, да, про, ну, взагалі, про призначення, про душу, про ці вузли, а потім така трошечки практична частина, де я продемонструю на прикладі натальної карти, як виглядають кармічні вузли і, відповідно, в яких знаках вони знаходяться, відповідно до цього, в чому може бути ваше призначення. Багато хто вважає, що призначення – це професія, але з точки зору астрології це не зовсім так. Щоб зрозуміти, що таке призначення, треба усвідомити, що наше життя – це лише один з етапів, який проходить наша душа в цьому всесвіті. Вона існує в багатьох втіленнях. Наше життя – це лише одне з втілень, в якому проживали і будуть проживати наші душі. І душа, ну, вона взагалі існує для того, щоб розвиватися, для того, щоб покращувати цей всесвіт, створювати в ньому щось нове та незвичайне. Це такий нескінченний процес. І бувають молоді душі, да, які ще пройшли небагато втілень. Ті, що пройшли багато втілень, Вони вже мають такий великий досвід, і з кожним наступним втіленням вони проходять все більш складні та складні завдання і стають ще більш досвідченими. І в чому полягає взагалі сенс життя? Сенс життя на землі мається на увазі. Наші душі приходять на землю для того, щоб отримати якийсь новий досвід. Бо земля для них це така площадка для розвитку. Вони тут проходять якісь уроки. Я взагалі собі уявляю душі як такі небесні створіння, які схожі на дітей. Вони ходять в школу, вчать уроки, а на землю приходять, ну, для того, щоб виконувати якісь практичні домашні завдання. Не тільки для цього, а ще для того, щоб грати та розважатися. Бо земля, ну, це така площадка, де можна мати тіло, де можна відчувати смак, тут є природа, тут багато чого такого, чого нема на небі. Да? І тому, ну, для них це і корисно, і цікаво. І от душа приходить на землю вже з якимось досвідом, з якимось характером, з якимись навичками, з якимись талантами. Це весь той багаж, який вона напрацювала в минулих втіленнях. І цей багаж буде служити їй опорою в цьому житті. І в це життя вона приходить для того, щоб отримати ще якийсь новий досвід. Той багаж – це те, що буде служити, як я вже сказала, опорою. Це те, що буде даватися легко, якби само собою. І за це в карті відповідає південний вузол. Він зображений в натальній карті такою арочкою або чашею, я потім покажу, як саме це виглядає. І той досвід, який вона має тут отримати, те нове, чому вона має тут навчитися, за це в карті відповідає північний вузол. І він зображений перегорнутою чашею або перегорнутою арочкою. І це той досвід, який душі абсолютно незнайомий. Це те, що в неї погано виходить, можливо, навіть дратує, їй це не подобається робити, бо це Це для людини, ну, взагалі щось незнайоме. Але саме туди і треба йти, саме цьому і треба вчитися. Не одразу людина зазвичай приходить до свого завдання втілення приблизно у віці 37 років. І, ну, до цього віку людина має поступово-поступово до цього завдання втілення прийти і, врешті-решт, цей новий досвід засвоїти. Якщо людина не йде в своє призначення, не засвоює цей новий досвід, можуть траплятися якісь неприємності саме по темі південного вузла. Ну, от те, що вона отримує, так би мовити, на халяву, те, що їй дається легко, доля в неї може забирати. Наприклад, приведу приклад. Наприклад, душа прийшла в світ з вмінням будувати кар'єру. Така кар'єристка, все в роботі в неї класно виходить, але що таке сімейні цінності, сім'я, що таке створювати сім'ю, для неї це незнайомий досвід, і вона протягом життя, максимум до 37 років, до цього має прийти. І якщо людина це відмовляється робити категорично, сім'я це не для мене, ні-ні-ні, сім'ю я створювати не буду, а все це спростовує, то десь у 37 років може чекати так звана кармічна розплата. Наприклад, можуть траплятися звільнення на роботі або просто якісь, ну, неприємності, пов'язані з роботою. Тобто людина може втратити те, за що вона так сильно трималася, якщо вона не захоче розвиватися, не захоче йти далі. І для того, щоб, як я вже сказала, дізнатися, яке у людини призначення, треба дивитися на положення кармічних вузлів в натальній карті. І, як я вже сказала, це не зовсім про професію, це більше про наші життєві навички якісь, про якісь риси характеру, про наші якості внутрішні. Да? І зараз я продемонструю вам на прикладі натальної карти, покажу, як в натальній карті вони виглядають. Ви можете свою натальну карту побудувати в будь-якому астропроцесорі онлайн. Ну, я розповім лише про знаки кармічних вузлів, да, бо інакше це буде, ну, дуже, дуже складна інформація для сприйняття непрофесіоналів. Да? Я В принципі, цей <laughs> ролик більше знімаю для людей, щоб ну, вони краще зрозуміли себе, свою натальну карту, бо астрологи, вони і так на цьому розуміються. Отже, я буду показувати, як кармічні вузли розташовані в знаках. Для цього, в принципі, не обов'язково знати свій час народження, можна вводити лише дату та місто народження. Ось, ну, якщо знаєте час, це добре, тоді ви зможете подивитися ще, в яких домах розташовані ваші кармічні вузли, але я ж кажу, сьогодні інформацію я дам лише про знаки. Отже, зараз я продемонструю натальну карту і розповім, як можна подивитися ваше призначення. Ось перед вами приклад натальної карти. Тут багато чого, але в сьогоднішньому випуску нас цікавлять лише кармічні вузли. Ось південний вузол. Він, бачите, розташований такою арочкою. В ведичній астрології він ще називається кету. Але я займаюся західною астрологією, тому називаю південний вузол. А ось північний вузол. В ведичній астрології він називається Раху. Але я називаю його північний, ну і всі західні астрологи називають північний кармічний вузол. От, південний кармічний вузол – це ті таланти та навички, з якими ви прийшли в це втілення, а північний кармічний вузол – це ті таланти та навички, які вам треба отримати протягом цього втілення. Будемо йти по порядку. Я розповім про всі знаки зодіаку. Вони знаходяться, ці вузли, вони завжди знаходяться один навпроти одного. Вони знаходяться завжди в протилежних по якостям знаках, тому я буду розповідати про них парами. Отже, Овен. Якщо ваш південний вузол знаходиться в знаку Овен, це означає, що ви прийшли в це життя з талантом бути першим, відстоювати свою позицію, свою думку, займати активну життєву позицію, бути першим, проявляти ініціативу. Чому вам треба навчитися протягом цього життя по вашому північному вузлу? Ваш північний вузол в знаку Терези. Вам треба навчитися домовлятися, знаходити компроміс, коли треба уступати, дружити, партнеритися з кимось, да, вміти жити та працювати в парі.
Але якщо навпаки, якщо ваш південний вузол буде тут, в Терезах, наприклад, да, то тоді північний вузол обов'язково буде в Овні. Тоді, якщо ваш південний вузол тут, в Терезах, то ви вже прийшли в це життя з вмінням домовлятися, дружити, уступати, знаходити компроміс. Зворотній бік цього може бути в тому, що ви можете не завжди відстоювати свої інтереси, відстоювати свою думку. І протягом цього життя по північному вузлу в Овні вам треба навчитися відстоювати свою думку, займати активну життєву позицію, бути першим та проявляти ініціативу. Далі. Я зараз спробую переставити, щоб ось. Далі у нас іде Тілець. Якщо південний вузол знаходиться в знаку Тільця, то північний вузол, він буде знаходитись в знаку Скорпіон. Отже, по південному вузлу, в знаку Тільця, ви прийшли в цей світ з такою здатністю накопичувати ресурси, мати запаси грошей, їжі та всього іншого. Для вас важливий, дуже важливий комфорт, життєвий комфорт. І ви цінуєте стабільність, стабільне таке та сите життя. І чому вам треба навчитися по північному вузлу в Скорпіоні? А вам треба навчитися іноді від цієї стабільності відмовлятися, вчитися ризикувати, виходити з важких життєвих ситуацій, відмовлятися від того, що застаріло. І навпаки, якщо, наприклад, ваш південний вузол буде в Скорпіоні, тоді північний вузол обов'язково буде в знаку Тільця. Тобто тоді ви вже прийшли в це життя з вмінням поратися з кризами, з вмінням ризикувати, з вмінням руйнувати щось старе і непотрібне, да? З вмінням жити за чужий рахунок, наприклад. А по Тільцю, якщо, тоді ваш північний вузол буде в знаку Тільця, і по Тільцю вам треба навчитися якоїсь стабільності, комфорту, вам треба вчитися не витрачати гроші, а накопичувати їх, створювати якийсь комфорт та стабільне життя.
Рухаємось далі. Зараз я переставлю далі. Так. Далі. <clears throat> Секундочку. Так, близнюки. Ось. Південний вузол в близнюках, північний вузол в знаку Стрільця. Якщо ваш південний вузол в знаку Близнюки, то ви прийшли в цей світ з навичками навчатися, отримувати нові знання, спілкуватися. Ви така людина легка на підйом, ви всюди їздите, знайомитесь, спілкуєтесь, ви такі дуже, ну, проявляєте величезну цікавість до всього нового, до всього життя загалом. І чому вам треба навчитися по Стрільцю? Вам треба навчитися масштабу, вам треба навчитися ставити якісь великі масштабні цілі. І треба навчитися ділитися своїми знаннями із позиції учня по близнюкам перейти в позицію вчителя по Стрільцю. Якщо, навпаки, ваш південний вузол знаходиться в знаку Стрільця, то північний буде в будь-якому випадку знаходитися в Близнюках. Тоді по Стрільцю ви прийшли вже в це життя з навичками повчати інших людей. Ви все знаєте, все вмієте, у вас такий гонор, ви на все дивитесь масштабно. І по близнюкам тоді вам треба навчитися іноді ставати в позицію звичайного учня, вміти вчитися чомусь новому, вміти визнавати, що чогось ви можете не знати, вміти відмовлятися від свого гонору, спускатися з небес на землю і спілкуватися на рівних з іншими людьми. Так, пересуваю далі ці знаки. Далі. Південний вузол в знаку Рак. Північний вузол тоді буде в знаку Козеріг. Якщо ваш південний вузол потрапив в знак Рак, то ви прийшли в це життя з вмінням турбуватися про інших, створювати сім'ю. Для вас взагалі дуже важливі сімейні цінності. Скоріше за все, ви класно готуєте, вмієте створювати домашній затишок. Чому вам треба навчитися по Козерогу? Треба навчитися будувати кар'єру, ставати професіоналом в якійсь сфері. Треба навчитися бути дисциплінованим та брати відповідальність на себе за своє життя. Якщо навпаки південний вузол знаходиться в знаку Козеріг, то тоді північний вузол буде знаходитися в знаку Рак. Тоді ви вже прийшли в це життя з вмінням будувати кар'єру, ви відповідальна, дисциплінована людина, любите все підпорядковувати. А чому ви прийшли навчитися? Ви прийшли навчитися чутливості, зрозуміти, що життя, ну, все життя не можна <laughs> підпорядкувати чомусь. І, звісно, вам треба навчитися створювати власну сім'ю. Пересуваю вузли далі. Далі. Так. Далі у нас знак Лева. От південний вузол в знаку Лева, північний вузол тоді буде в знаку Водолій. Отже, якщо ваш південний вузол знаходиться в знаку Лева, ви прийшли в це життя зіркою. Ви прийшли сяяти, показувати себе во всій красі, любите, щоб вами всі захоплювались вами та вашою творчістю, тому що, скоріш за все, ви творча людина. І чому вам треба навчитися по знаку Водолій? Також ви можете займатися творчістю, але вже в колективі. Треба вміти кооперуватися з людьми, дружити з ними і ділитися з ними також своїми знаннями, своєю творчістю. І навпаки, якщо ваш південний вузол в Водолії, тоді північний вузол буде в знаку Лева, а тоді ви вже прийшли в це життя з вмінням дружити, організовувати людей в колективи або просто працювати в колективі. І чому вам треба навчитися по знаку Лева? Треба навчитися, ну, можливо, трохи егоїзму, любити себе, не тільки на благо інших працювати, а ще думати про себе, про свої інтереси, про своє благо.
Рухаємось далі. Рухаємось далі. І далі у нас південний вузол в знаку Діва, а північний вузол буде тоді в знаку Риби. Це означає, що ви прийшли в це життя з вмінням наводити порядок, проявляти увагу до дрібнесеньких деталей. Ви знаєте, як правильно, як положено. І чому вам треба навчитися по рибам? Вам треба навчитися слухати свою інтуїцію. Вам треба долучатися до творчості, помічати красу навколо себе. І навпаки, якщо ваш південний вузол в рибах, то північний тоді буде в Діві. Тоді по рибах ви така творча, літяща людина, ви можете не слухати голос разуму, а більше слухати голос своєї інтуїції. І тоді по Діві вам треба навчитися проявляти увагу до деталей, все упорядковувати, вміти аналізувати щось і вміти користуватися не тільки своєю інтуїцією, а ще й логікою. Ось такий <laughs> був міні-урок, можна сказати. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Якщо щось не зрозуміло, то пишіть в коментарях свої запитання, я з задоволенням на всі відповім. Буду вдячна, якщо поставите свої вподобайки, напишете якісь коментарі. Ось, погані коментарі буду видаляти, <laughs> попереджаю зразу, не хочу просто негативу на своїй сторінці. І також буду вдячна, якщо ви напишете, які теми вас ще цікавлять, і я тоді зниму по цим темам наступні ролики. Ось, всім гарного дня і спокійного. До нових зустрічей на моєму каналі.